Провела п'ять місяців в окупації, а потім приєдналася до лав Збройних сил. Ця історія про захисницю України Дарію. Зараз дівчина проходить реабілітацію на Прикарпатті. Як потрапила у штурмову бригаду, Дар'я розповіла нашим журналістам.
Повномасштабну війну Дар'я зустріла у Чорнобаївці. Дівчина розповідає, двадцять четвертого лютого бачила вибухи від російських ракет, а через декілька днів на Херсонщину зайшли війська окупантів.
Нема ні права голосу, ні права на думку взагалі. Тобто ти не маєш взагалі думати, хочеш ти цього, не хочеш цього. Ти живеш в постійному страху, що до тебе зайдуть, що тебе заставляють робити ті речі, які ти не хочеш робити. Тобто вони заходили і просто вимагали, щоб повністю убирали всю символіку українську. Тобто там, де якщо ти десь там випадково, випадково одягнув там жовто-блакитне, це все.
Найважче було морально, каже дівчина, тож влітку наважилася виїхати з дому. Пригадує, тоді проїхала понад тридцять російських блокпостів.
Побачила український прапор. Я вам чесно скажу, ну, таких емоцій я ніколи не, ну, ніколи не переживала. Це настільки було, а, ну, тут просто, коли побачила наших хлопців, наші хлопці, вони, все наше було таке, все воно гарне, гарне. Ти дивишся на це все, думаєш, боже, як, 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 ну, ну, ти починаєш цінувати це на, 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 насправді, і, а, ту, і навіть, навіть е, повітря було таке е, рідніше.
Приїхавши до Києва, Дар'я вирішила приєднатися до лав Збройних сил України. Зізнається, не могла після пережитого бути осторонь.
Я розумію, що я дівчина, але якщо я прийшла сюди, то я е, ну, маю, маю розуміння, що, що я сюди прийшла, що мені тут не будуть квіти носити і е, там щось там. Я дуже просила, якщо е, все робимо однаково, тобто нема такого. Єдине, вони мені не давали а, рубати дрова. <laughs> Ну таке, ну це буває теж. Ну, але я там, якщо треба було, дрова носила, а, буржуйку а, палила.
Фізична робота захисницю не лякала, як і обстріли. Страшніше втрачати побратимів.
Коли ти чуєш а, по радіостанції, що якийсь твій побратим двісті, або якийсь твій побратим триста і тяж, в тяжкому стані, або ти йдеш, допомагаєш і витягуєш. Це, це, це дуже важко. Це дуже важко, коли ти бачиш, коли е, якийсь там танковий обстріл і е, ти не, не встигаєш всім допомогти.
Перебуваючи декілька днів в окопі при температурі мінус одинадцять градусів, дівчина отримала переохолодження ніг. Зараз вона лікується у першому добровольчому хірургічному шпиталі.
Коли вже оніміння і біль став нестерпний, вона звернулася до лікарів і її направили до нас. Це складна травма, і часто через те, що вона непомітна спочатку, потім можуть бути погані наслідки, можна пальці або ноги відрізати через це. От, а тут дівчина, і повезло, що все-таки і вчасно вона звернулася.
Після реабілітації Дар'я планує повернутися на фронт.